Добрий день, друзі! Компанія VitaGro Partner. Хіменець Ігор, агроном-консультант Тернопільського підрозділу. Сьогодні я вирішив поговорити на таку тему, якби незвично в цей час. Це те, що синоптики нам передають найближчий час різке похолодання. Хочу запропонувати на всі польові культури можна застосовувати такі препарати, як у нас є препарат Amino. Це екстракт вільних амінокислот рослинного походження, які допомагають рослині від стресу. В даному випадку у нас очікує похолодання. Це також для рослин великий стрес. Хочу також зауважити, щоб до Amino додати Humic препарат. Це гумінові кислоти, які також допоможуть в стимуляції і в стресі всі польові культури, а також на сади і ягідні на кущі. Норма внесення Amino 1 літра і гуміку 1 літра. Разом 2 літри на гектар. Це внести потрібно за день, за 2 дні до приморозків. І також можна використовувати дані препарати зразу на другий день після заморозків, щоб вивести рослини зі стресу. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні!